Всім привіт! Продовжую формат нестандартних відео. Дивіться, буде у мене ось така кофтинка, досить цікава в'язка. Раніше вам пров'язувала цей візерунок. Дуже круто дивиться саме на нитках секційного фарбування. Я зробила перед і спинку одинакові, чомусь так собі вирішила. Мені дуже подобається, що низ без установчих рядів ось такі. І такі ж, тут, до речі, щоб ви розуміли, дванадцять петель в одному ось такому, щоб візеруночок сформувався. І у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім ось таких рядочків. Тобто, по суті, ну, дванадцять на вісім, плюс дві крайні і плюс одна для симетрії. Це у мене для ікс ес ес, а ви для себе, звичайно, розраховуєте самостійно. Ниточка дуже хороша. Це у нас Jeans Splash. Точно не пам'ятаю номерочок, дев'ятсот шістдесят один, мені здається. На самому, скажімо так, в інтернеті брала, вона виглядає ніби як бірюзова. Насправді вона ближче до зеленого. І при в'язанні, як ви бачите, все-таки переважає коричневий і кремовий. І ось почала уже в'язати рукавчик. Теж так само роблю, хочеться, щоб от низ був саме такий на рукав. У мене поки що, буду бачити, чи треба буде збільшувати, чи ні, поки що у мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких. Тобто шість на дванадцять, плюс дві крайні і плюс одна для симетрії. І ось таким чином я пров'язую. Тут у нас виходить раз, два, три, чотири накидики і чотири ось таких три в одному. Все дуже легко, дуже легко в'яжеться. І, в принципі, зараз я вам покажу на оцьому рукавчику, просто пригадаємо, як воно і що. Бачите, що я, в принципі, зробила таку невеличку, але вона би мала ось так йти. Тобто сама горловина буде досить цікава, і те, що вони однакові, теж має свій ефект. До речі, не показала. Ось таким чином виглядає з внутрішньої сторони. Теж досить цікаво, але видно, що це не лицьова сторона сто процентів. Тому зараз, а, до речі, вверх. Щодо верха, не люблю дуже короткі речі, хоча інколи подобається. У мене є раз, два, три, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять до початку.
До початку формування горловини і потім ще раз, два, три. Тобто, по суті, сімнадцять ось таких повторів. І закінчую я так, як і починала. Тобто, мені сподобалося, що воно теж має ось такий невеличкий краєчок, і воно буде досить цікаво виглядати. Не робила, бачите, то в мене буде спадаючий рукав, і саме тому горловинка вона буде трішки так. І голова, я надіюсь, влізе. Зараз буду показувати взагалі пров'яз, пров'яжу ще один раз і буду починати в'язати уже з цього, ніби як спочатку. Трішки з вами пройдемо, щоб пригадати, оскільки раніше я показувала, але там свитерочок, кофтинка, свитерочок, неважливо, трішки такі, ой, вибачте, впало, трішки такі звичайні білі, і не можу повністю оцінити сам візерунок, тому що ну, на, на фотографії в оригіналі вони білі, я в'язала теж однотонною ниткою, уже точно не пам'ятаю, яким кольором, але саме такий візерунок хоче нитки секційного фарбування. І саме такої нитки, де е, от видно, видно чітко перехід. Саме тоді воно дуже-дуже круто виглядає. Тому зараз з вами повертаюся, покажу, як пров'язувала, щоб просто пригадати. І ви вже як ідею можете використати. В принципі, рукавчик не обов'язково робити такий, я собі вирішила, мені так подобається. Рукавчик можна в'язати зовсім іншим візеруночком, можна взяти таким візерунком тільки перед, спинку іншим. Ну, тобто тут на колір і смак, все, чого бажає ваша душа. Отож, дивіться, починаємо ніби з самого початку. Тобто з самого початку це у нас буде що? Чотири рядки виворітними. Починаємо, звичайно, в'язати. Я в'яжу за задню стінку. Раз, два, тому що тут всі лицеві, три, щоб не було перекручених петель. І так ми повністю пров'язуємо до кінця ряду. Потім, звичайно, повертаємося з виворітного боку лицьовими. Зараз покажу, де це видно. Тут, бачите, видно, що тут лицьові петлі. Тобто тут чотири рядочки буде. Два лицьових виворітними петлями і два виворітних лицьовими петлями. І потім уже з вами будемо формувати, секундочку, саме ось цей візеруночок. Тому зараз пров'язую ось такі чотири виворітні ряди і повертаюсь з вами до вас з вами, до формування візеруночка. Отож, дивіться, пров'язала я чотири рядочки ось таких, ось цього моменту, і починаємо з вами формувати візерунок. Саме оцей, оця частинка формує візеруночок, тому крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо за верхню дольку, лицьова, накид. Тепер чотири лицеві, ми просто рахуємо. Раз, два, три, чотири. Тепер ми беремо ось ці три петлі, три разом лицьовою за нижню стінку. Бачите, ось так. І виходить ось такі штучки. Знов чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Знов чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Три разом лицьовою за нижню стінку. Знову чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Раз, два, три, чотири. Як бачите, оці дії повторюються три рази лицьовою за нижню стінку. Через кожні чотири петлі. Знову чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Раз, два, три, чотири. Три разом лицьовою за нижню стінку. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Раз, два, три, чотири. Три разом лицьовою за нижню стінку. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова, накид. Раз, два, три, чотири. Три разом лицьовою за нижню стінку. Раз, два, три, чотири. Накид, лицьова і крайня виворітна. І ось таким чином в, в виворітному ряду це буде просто звичайні виворітні петлі. Ось цей рядочок ми повторюємо чотири рази, чотири накиди. Раз, два, три, чотири. Так, щоб ви не забулися. І знову ж чергуємо. Виворітні, лицьові з накидами, виворітні, лицьові з накидами. І таким чином формується візерунок. Дуже легко, дуже просто, дуже швидко в'яжеться, мало ниточки забирає, що немаловажно, і дуже шикарно виглядає. Повернемося до моєї спинки і мого переду. Так? Хотіла сказати, ось така горловина, ну, що мене дуже цікавить, коли я сама дивлюся відео, так? Ось така горловинка у нас виходить, коли ми знімаємо просто по одній петлі кожного лицьового в цьому плані, виворітного в цьому. Тобто через кожен, кожен ряд ми знімаємо по одній петлі. І в результаті з ось раз, два, три, чотири, з чотирьох виходить три. Ось таким чином виходить три, і вони однакові, я їх просто зшию, і буде дуже шикарний результат. В принципі, у мене на даний момент все. Маю зв'язати ще така шикарна пряжа, дуже, до речі, м'ягенька і дуже ніжна в руках. Дуже класно лягає в будь-який візерунок. Часто користуюся джинс, сплеш, бамбук, янарт взагалі шикарна пряжа. І це не, не реклама, оскільки, в принципі, сама в'яжу, дуже багато речей маю з використанням цієї пряжі. І вже я думаю, що буду вам показувати і покажу готовий виріб, щоб ви могли оцінити, як взагалі виглядає кофтинка. І для себе якусь теж ідейку зберегти. А всім дякую, якщо ви дивилися мене до кінця, залишайтесь зі мною надалі, буде більше різноманітних відео. І ось такого формату, який поки що мені не зовсім, напевно, вдається, оскільки це щось нове, але вирішила, тому пробую. І формату просто різноманітних візерунків. Тому залишайтесь зі мною надалі, рада для вас старатися, буде більше відео. Па-па-па!